Доброго дня! Звичайно, трапилось те, що і повинно було трапитись. І Білий дім, напевно, абсолютно, абсолютно йому не потрібно було чекати відповіді від тегеранських мул, тому що вони встали, я маю на увазі 47-го президента Сполучених Штатів Америки і його оточення, на брутальний шлях неповернення. 5 раундів перемовин з тегеранським режимом, витрачені кошти ні на що і передача стратегічної ініціативи, яка і так була в руках іранського режиму, майже тотальна передача цієї стратегічної ініціативи в їх руки в цей зловісний момент історії. Тегеран буквально знущається над Білим домом та його очільником Трампом. Можливо, і правильно робить. Можливо, такий вид політичного знущання колись приведе до тями 47-го президента Сполучених Штатів Америки, хоча шансів на це стає менше і менше, якщо ці шанси залишились взагалі. Далі буде наступне, про що я також казав. Казав я буквально декілька днів тому в своєму відеозверненні те, що після краху переговорів у вигляді ультиматуму іранський режим запропонує свій варіант. І тоді може трапитись найбільш небезпечно, що повністю дезорієнтований, переляканий Дональд Трамп, який буквально у лещатах, що його приломлюють кожен день, якщо не кожну годину, вирішить, що іншого вибору у нього не залишиться. І тоді трапиться найбільш страшне. Він може підписати Папери з Іраном ще більш страхітливішими, аніж ті, які були підписані у 2015 році Керрі за наказом Барака Хусейна Обами. Той злочасний договір між іранським режимом, Сполученими Штатами Америки і ще п'ятьма країнами-учасниками тих зловісних переговорів. Та угода з Іраном була одним із ключових чинників перемоги Трампа на виборах президента США в 2016 році. Зараз, коли лише 4 місяці пройшло після повторного входження Трампа до Овального кабінету, він близький до катастрофи. Катастрофи, яка може трапитись в умовах вкрай і вкрай відмінних, які були 8 років тому. Лише 8 років тому, або, можна сказати, вже 8 років тому. Тому що порівняти нинішній геостратегічний стан з тим, що був у 2016 році, фактично неможливо. Тоді вісь зла фактично не існувала, не кажучи про формальні ознаки існування цієї зловісної вісі зла. Зараз вісь зла нараховує вже не лише 4 країни-засновники, а фактично після того, як було розширено БРІКС, і після того, як російський диктатор приймав БРІКС не так давно в Казані, а особливо після 9 травня, який став маркером, черговим маркером в нинішньому геостратегічному силовому зіткненні, коли до кривавої російської столиці з'їхалось 29 керівників країн з усього світу, можна вести мову про те, що вісь зла неформально розширилась до 29 країн-членів. А це вже потуга. Потуга була і так у вигляді 4 країн сучасної вісі зла. Потуга була б навіть за наявності 3 Китаю, Росії, Ірану. Потуга була б навіть за наявності двох – комуністичного Китаю і путінської Росії. А зараз 29 країн. І зломлена, фактично зломлена воля у тотально дезорієнтованого Білого дому, навіть неможливо сказати за керівництвом Дональда Трампа, а під час перебування, другого перебування Дональда Трампа в овальному кабінеті в якості президента США. Тотально дезорієнтовано і фактично вкрай переляканого. І ця дезорієнтованість і ця лячність повністю передається на апарат Білого дому та на ключові департаменти уряду Сполучених Штатів Америки. Невідомо, чи все ж таки знайдеться імпульс у Трампа розірвати це пекельне коло. Те, що він повинен зараз зробити, щоб врятувати хоча б себе в кінці кінців, якщо не Сполучені Штати Америки. Просто вишвирнути з своїх лав Стіва Віткоффа. Знову ж таки, я казав, що цього торгівця квартирами та нерухомістю взагалі не можна було підпускати до важелів управління Сполученими Штатами Америки в галузі зовнішньої політики, безпеки і оборони, а тим більш в нинішні горезвісні часи. Трамп зробив страхітливу помилку, і зараз Сполучені Штати Америки, не тільки Сполучені Штати Америки, повинні за це розраховуватись. Тому я казав ще, напевно, як мінімум в квітні, що Віткоффа повинен Трамп звільнити, якщо не хоче гіршого. Гірше вже наступило. Віткофф мовчить. Після п'ятого раунду абсолютно непотрібних і зловісних і неймовірно шкідливих для Сполучених Штатів Америки перемовин в Римі пройшло уже 2 тижні. І іранський режим, буквально знущаючись над усіма, в першу чергу над Трампом і Сполученими Штатами Америки, висунув ультиматум, який і повинен був бути висунутий. Абсолютно було зрозуміло, знову ж таки, я про це казав неодноразово, кожний крок, особливо крок стратегічної ваги, узгоджується у рамках сучасної вісі зла і узгоджується він поміж столицями цієї вісі зла і, в першу чергу, між чинниками, між Сі, між Путіном, між Хаменеї і між Іном. Перед тим, як приймати остаточні, але стратегічні рішення. Все пов'язано. Те ж саме. Поведінка Ірану на перемовини з Сполученими Штатами Америки абсолютно тісно пов'язана з так званими перемовинами, на які пішов Зеленський. Під тиском або не під тиском, це не має значення. Зрадницькі переговори з боку Трампа з іранським режимом і абсолютно зрадницькі перемовини з боку Зеленського та його камарілії з агресором, російським агресором. Вони знущаються. Знущається Кремль, знущається тегеранський режим мов. Ці дві ланки абсолютно пов'язані. І однозначно, ультиматум з боку Кремля щодо так званого припинення вогню, яке, скоріш за все, ніколи не трапиться, і ультиматум з боку Ірану, який висунутий президенту Сполучених Штатів Америки. Взагалі, це просто неможливо уявити. Іранський режим МУ висуває ультиматум президенту Сполучених Штатів Америки. Але це реальність, в якій ми зараз живемо. І третій гравець, напевно, визначальний гравець вісі зла, звичайно, комуністичний Пекін. Не дарма. В неділю Міністерство закордонних справ Китаю просто народило небаченої наглості документ, в якому буквально, не вибираючи особливо дипломатичних фраз, були звинувачення за звинуваченням Сполучених Штатів Америки у підриві стабільності в Тихоокеанському регіоні. Звичайно, в першу чергу Китай вів мову про Тайвань. І це свідчить про те, що Китай готується. І, можливо, все станеться воєдино. Крах переговорів з Тегераном, абсолютно небаченої донині агресія російського режиму проти України і, можливо, все ж таки Сі віддасть наказ китайській визвольній армії на вторгнення на Тайвань. Тому що часу у Сі залишилось не дуже багато. Термін його чергових повноважень закінчиться вже через 1,5 року. А для нинішньої силової динаміки це абсолютно мізерний проміжок часу. Хоча, з іншої сторони, навіть декілька днів зараз можуть вирішити долю тієї чи іншої країни, долю того чи іншого світового регіону і змінити баланс сил небаченого напрямку і небаченої потуги. Тобто все переплелось і, напевно, рішення повинні прийматися швидко і однозначно, як це робить вісь зла. А так званий Захід, він вже повністю зруйнований. І вести мову про його існування абсолютно немає ніякого, повторюю, ніякого сенсу. Захід як дефініція, яка була народжена в часи Холодної війни, помер. І могильником цього став 47-й президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Остаточним могильником. Предтечею став 46-й президент Джозеф Байден, а остаточно ця страшна доля випала на плечі Дональда Трампа. Він про це навіть не здогадується. І, знову ж таки, важко вести мову про те, чи сталося те співпадіння, що в цей критичний час або момент, коли все співпало в червні 2025 року, і про цю точку біфуркації, про цю точку співпадіння я попереджав ще з початку нинішнього року, що ми наближаємось до цього моменту. Так трапилось, що фактично Трамп може взагалі покинути це напризволяще. Він буде прикриватись гаслами спасіння Америки, але те спасіння, якщо навіть воно завершиться якимось ефемерним успіхом, буде лише пірровою перемогою, тому що світ зміниться докорінно. Я веду мову про Повстання поки що в Лос-Анджелесі, яке розпочалося 3 доби тому. Бунт. Бунт або повстання. На англійській мові особливої різниці немає. Riots на англійській мові і є Riot. У Трампа, і оце він зрозумів, що його президентство може в Каліфорнії і завершитись. Тому і він віддав наказ про введення сил Національної гвардії до Лос-Анджелесу. Діяти треба надзвичайно швидко і надзвичайно жорстко. Тому що абсолютно зрозуміло, що це лише перша точка біфуркації того полум'я, яке, якщо воно розгориться, воно накриє повністю всю територію Сполучених Штатів Америки. На сьогодні, на 9 червня 2025 року, подібні демонстрації заплановані вже на протилежному краю Сполучених Штатів Америки, вже на Атлантичному узбережжі в Нью-Йорк. Я гадаю, це не дарма. З крайніх точок узбережжя Сполучених Штатів Америки, з заходу і сходу, напевно, якщо це організована місія, вони роблять доволі правильні речі, а потім хочуть підпалювати штат за штатом і рухатись назустріч. Одні будуть йти з заходу, інші будуть йти зі сходу, змітаючи все і в першу чергу змітаючи президентство Дональда Трампа. А навколо вісь зла лікує. Знову ж таки, поки що немає ознак того, що до повстання або бунту, який розпочався в Каліфорнії, мають прив'язку члени вісі зла. Але це дуже і дуже ймовірно. Треба ще трошки почекати. Хоча, коли це стало зрозумілим, можливо, вже буде запізно. Я маю на увазі, в першу чергу, запізно для Дональда Трампа. Чи стане це запізно для боротьби з Іраном? Гадаю, що ні. Чи стане це запізно для боротьби з кремлівським режимом? Теж гадаю, що ні. Чи стане це запізно для Тайваню? А от тут, я гадаю, що може бути саме так. Це знову ж таки реальність. Вони здали Гонконг, тобто Британія здала Гонконг, вільний острівець в тому бурхливому і фактично диктаторському ареалі Тихоокеанського регіону, і демократія в Гонконгу вже не існує. На Тайвань може чекати така ж сама доля. Ми про це всі знаємо. Я вам всім щиро дякую за вашу увагу. Прошу підписуватись на мій канал. Бажаю вам мужності, витримки, віри, в першу чергу віри в наші Збройні Сили України. Всього найкращого вам і до побачення.